Давай до першого питання перейдемо, так?
Давай.
Що в селі Солотвино розташовано найглибша. Що саме? Варіант А — кав'ярня. Варіант Б — вугільна шахта. Варіант С — лікарня. І варіант Д — гідрошахта.
Так, ну, варіант А, кав'ярня, я думаю, що точно ні, бо тому що яка найглибша кав'ярня може там бути? Вугільна шахта. А що таке гідрошахта?
Все, що пов'язано з водою, то гідро.
Ага, ага. Ну, лікарня теж ні.
Угу.
Д?
Хвилина пройшла. Варіант Д — гідрошахта.
Ай, <laughs> майже.
І так, твій варіант приймається. Кому будемо телефонувати?
О, будемо дзвонити моїй подружці Еріці. То поліцайка, вона ментка з саму велику гузицю. Ну, її так усі знають. В Ужгороді поліцайка з саму велику гузицю.
Це показник поліції Ужгороду, так?
<laughs> Ні, то показник, що йде Еріка.
Да.
Алло, Ерічко, привіт.
Да, привіт, сонечко.
Слухай, будь добра, мені бо треба дуже срочно твою допомогу.
Ну, кажи.
А я зараз на шоу, коротше, ти маєш дати правильну відповідь.
Давай, Ольчику. Селі Солотвино. Гідрошахта.
Гідрошахта.
Да.
Варіант Д.
Ще є трошки часу, можете Подумати.
Тебе ще є час. А можеш казати, що я обрала чи ні?
Ні.
Ага.
А що ще є? Гідрошахта?
Вугільна шахта, кав'ярня, лікарня.
Ні, гідрошахта хай буде.
Гідрошахта. Приймається варіант Д — гідрошахта. Гарно дякуємо вам за відповідь.
Дякую, Ерічко.
Так, давай, сонечко.
Еріка, ви працюєте у поліції, ми так чули, так?
Не дам ся розвідати, хай це залишиться для вас загадкою.
І нам трошки про вас розказали. Дуже, дуже, дуже маєте от вираз тої жінки-поліцайки, яку всі знають, тому що... Як ви думаєте, чому?
Тому що людина совісті, справедлива.
Ну, вона приблизно так і сказала. Дуже гарно дякуємо вам за відповідь.
Дякую, золота.
До побачення. Дивіться проект «Знай свій край». І так, варіант Д, гідрошахта, обрала твій контакт.
Я.
І ти теж обрала гідрошахту. І так, дивимося на правильну відповідь. В селі Солотвино розташовано найглибша чи кав'ярня, чи вугільна шахта, чи лікарня, чи гідрошахта. І правильна відповідь буде це варіант